Знімайте кожен день по три відео і їх дуже аналізуйте. Ракурс дивіться, як краще, на вашу мову дивіться, слідкуйте за мовою. Забирайте русизми, паразити з мови. Я часто дивлюся у словники і перекладаю русизми та інші іншомовні слова. Хочу говорити чітко, гарно, грамотно. Також дивлюся на ракурс, на освітлення, на звук, аналізую це все. І ви також аналізуєте. Ви, якщо не будете нічого робити, то ви того всього і самі не будете знати. Вам ніхто цієї інформації не дасть. Інфор... Ця інформація є ваша, ваш життєвий досвід. От краще отак от говорити. Бачите, як я говорю, отак в очі і близько біля камери. Так якби коліжанці щось своє таке важливе би розповідала. От слухай, от чітко. Розумієте? Отак краще, напевне. Далі. Ви повинні своїми словами вміти говорити. Якщо ви говорите своїми словами від душі, слухач це сприймає. Якщо ви чужий текст читаєте, це не завжди сприйме слухач. Слухач хоче живого спілкування. Ви будете рости, ваші крила будуть міцні, якщо ви навчитеся говорити своїми словами гарно, доступно, чітко. Вам розповім притчу про метелика. Лежав кокон на дорозі. Хотів, хотів метелик вилізти звідти. І крила такі в нього були там страшненькі, йому так важко було звідти вилазити. Дівчинка знайшла його, принесла додому і ножничками підрізала кокон. Метелик то виліз, але тато сказав, він ніколи не буде літати, тому що в крила не пішла сила, сила польоту. Він мав сам вилізти з того кокона, змужніти і зміцніти. Розумієте? Оці всі ваші невдачі вам принесуть великий досвід. Ви зміцнієте. Усім гарних відео!